Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом приготуємо ось такий неперевершений, дуже смачний кекс із шоколадом та цукатами. Готується тісто дуже швидко, тому можна відразу ставити розігріватися духовку до температури 180 градусів. І всі продукти для приготування ми беремо кімнатної температури. У мисці у мене вже 3 яйця, сюди додаю цукор і для балансу смаку додаю ще, звичайно, сіль у обов'язковому порядку. І тепер за допомогою міксера все збиваю до пишності. Маса посвітлішала і збільшилася в об'ємі, цього достатньо, збивати до сліду від міксера тут не потрібно. Тепер сюди додаю молоко і швиденько знову все перемішаю. Слідом додаю олію, обов'язково без запаху, знову перемішую. Далі буду додавати у моєму випадку цедру з одного апельсину. Я додаю апельсин, тому що мені подобається найбільше смак апельсину в цьому кексі. Замість цедри апельсина можна взяти лимонну цедру, цедру мандарина, лайма, все, що кому більше подобається. Перекладаю в тісто і знову все вимішую. Тепер черга сухих інгредієнтів. Тут у мене просіяне борошно з розпушувачем, додаю поступово по декілька столових ложечок і щоразу міксером все до однорідності буду вимішувати. Ось таке в результаті виходить тісто по консистенції як густа сметана. Тепер сюди буду додавати цукати і шоколад. У мене по 100 грамів того й того. Які брати цукати, тут абсолютно немає ніякого значення, який вам більше подобається. У мене ось такий подріблений мікс. Додаю сюди і шоколад. Шоколад у мене чорний і з подрібленим мигдалем. Можна взяти взагалі просто окремо чорний або молочний шоколад і окремо будь-які горішки, це вже як буде зручніше. Шоколад я порізала просто ножем і тепер все добре вимішую. Випікатиму я свій кекс у формі для кексу силіконовій, перед випічкою нічим не змащую і ставлю в духовку, як я вже казала раніше, температура 180 градусів. Випікатимемо ми такий кекс орієнтовно 1 годинку. Мій кекс готовий, у духовці у мене він випікався рівно 55 хвилин. Я вирішила його нічим не прикрашати, а залишити ось так, як є. Ось так красиво виглядає кекс у розрізі. Він має настільки багатий та неперевершений чудовий смак, що ним сміло можна замінити навіть торт. А я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.